За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, остеопороз – це прогресуюче системне захворювання з порушенням мікроархітектоніки кісток, яке надалі призводить до втрати кісткової маси, крихкості кісток і подальших переломів. У нашому організмі за формування кісток відповідають два типи клітин – остеокласти та остеобласти. Остеокласти резорбують кістку, тобто руйнують її, якщо є якісь патологічні зміни. І кожні 10 років наша кістка оновлюється, стає новою. При порушенні взаємодії остеокластів і остеобластів виникають зміни. Тобто за рік людина в нормі може втрачати після 28 років від 0,2 до 0,5% кісткової маси. При порушенні процесів кісткоутворення, ремоделювання та руйнування кістки остеокластами зазвичай відбувається поступова і значна втрата більшої кількості кісткової маси. Кістка стає крихкою і можуть виникати раптові переломи, так звані низькоенергетичні. Тобто людину не потрібно штовхати, вона може навіть не впасти сильно, просто випадково оступилася і отримала перелом. Вважається, що золотим стандартом для визначення кісткової маси, мінеральної щільності кістки є двофотонна абсорбційна рентгенографія. Переважно вона вважається інформативною в області шийки стегнової кістки або проксимального відділу стегнової кістки, а також поперекового відділу хребта. Існує три ступені остеопорозу: зниження мінеральної щільності кістки. Тобто спочатку є три ступені остеопенії, а згодом виникає такий стан, як остеопороз. Існує ще додатковий метод дослідження. Він є скринінговим методом для визначення мінеральної щільності кістки, це ультразвукова денситометрія. На розвиток остеопорозу впливають такі фактори, як вік. З плином часу, якщо в нормі після 30 років ми втрачали до 0,05% кісткової маси, то при патології, при остеопенії втрачається від 2 до 5% кісткової маси. Тому і виникають такі зміни. Окрім віку, важливий і стать. У жінок остеопоротичні процеси зазвичай переважають, враховуючи зниження кількості естрогенів з часом. Існує сімейний анамнез, коли якщо хтось із батьків страждав на остеопоротичні переломи, такий процес можливий і в майбутньому. Якщо виник перший перелом, вважається, що у цього пацієнта частіше, ніж у інших людей, буде виникати подальший каскад інших переломів, якщо не спостерігати за пацієнтом і не лікувати сам остеопороз.